Ну що, пізнаєте? Нарешті довгоочікувана вагонка американка. Хто багато хто із вас просив, але не було можливості її е, зробити. Тепер вона є в наявності. Це вагонка е, американка з загальною шириною сто тридцять два міліметри та робоча площа сто двадцять міліметрів. Гребінь у неї дванадцять міліметрів. Ось така вагонка американка виходить е, з матеріалу мудрина. На підході ще також матеріал з смереки та термосмереки. Але от зараз є ось така вагонка. Це заміна планкіну та новинка, практично новинка на ринку. Ось як вона виглядає з торця. От. Як вона сходиться. Плотно, клиноподібно. Так що відтепер можете замовляти і таку вагонку американку. Вона вже буде у нас на сайті. Можете переходити по посиланню в шапці профілю або дзвонити за номером телефону, що є в шапці профілю. Підписуйтесь на сторінку, тому що Ганар — це більше щось ексклюзивне, аніж просто таке, як всіх.